Середа, п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Київське «Динамо» вже більше тижня на зимових навчально-тренувальних зборах у Туреччині. За планом у команди Олександра Шовковського плідне тренування, передігрове, оскільки наступного дня на білосиніх очікують два спаринги в один день з різницею в шість годин, то треба правильно розподілити навантаження. І хороші новини для вболівальників «Динамо». Денис Попов повернувся до загальної групи після невеличкого ушкодження, через що пропустив перші спаринги на зборах. Тепер центрбек має всі шанси вперше зіграти у новому році. Команда зібралася працювати. Перед самою роботою програма від головного тренера. Наставник пояснює, над чим будуть працювати. Після того, як все стало зрозуміло, розминка. Для початку варто пробігти два кола, щоб розігріти м'язи. Звична історія для футболіста. Польові гравці роблять один тип вправ, а голкіпери працюють за своїм стилем. Далі акцент на групу м'язів. Розпочинається все із ніг. Спочатку на частоту переступів, окремо кожна нога, пізніше на дві разом. Важливо правильно розім'ятися. З кожною вправою нарощується ступінь складності та швидкість виконання завдання. Далі на спритність. Тут починається цікаве. Хто перший взяв маніжку, той і переміг. Кожна пара – особливі емоції. Ось і перші переможці. Караваєв обіграв Дячука, Хабаєв випередив Волошина, а Шапаренко – пруткіший Гереро. І так кожна пара. Наступний крок на тренуванні – відпрацювання ударів головою. По боках від воріт гравці кидають м'яч на набігаючого, який завершує атаку ударом головою. Багато спроб та багато голів й сейвів. Динамічна вправа.
Та сьогодні предігрове тренування було, відпрацьовували стандартні положення, удари головою були у польових гравців. Ну, тобто, як завжди.
Тренування на цьому, звісно ж, не завершилося. Тепер командними зусиллями перенесли ворота на звичну позицію. Але після цього не удари, а гра в пас і покращення взаєморозуміння на полі. Чіткі і точні короткі передачі в один-два дотики. Гравці по колу передають один одному м'яч. Все треба робити впевнено і з розумінням. Після однієї серії пішли передачі у іншу сторону. Те ж саме, але змінено вектор напряму.
Паралельно з цим у воротарів своя атмосфера. Із п'яти голкіперів усі змінюються із воріт та йдуть пробивати. По черзі. Перший у воротах Георгій Бущан. Удари на реакцію. Швидко треба підводитися і відбивати наступні спроби пробити воротаря. Голкіпери займаються своєю розминкою, польові йдуть відпрацьовувати завершення атак. Захисники розігрують м'яч, потім вривання гравців на фланг і простріл на нападника, який має ставити фінальну крапку. Поки відбувалося тренування з акцентом на впевнену роботу з м'ячем, долучився й Володимир Бражко, який відновлюється після травми і займається індивідуально. Щоб мінімізувати ризики, відбувається тейпування ноги. Лікар команди наклеює спеціальну стрічку на ногу футболіста, щоб забезпечити спокій м'язам чи суглобам. Після цього Володимир взуває бутси і приступає до бігової роботи. Друзі, діліться враженнями від такого формату відео. Якщо ви справді відчули себе поруч з командою на тренуванні, поставте вподобайку.